Вважаєте, що СПА басейн це як друге авто, тільки з рахунками за електрику? А от і ні. Сучасні СПА – справжні чемпіони економії, розумні насоси, теплоізоляційні кришки, автоматичне регулювання температури. Усе це працює, поки ви просто насолоджуєтесь. І головне, не витрачаєте ні нерви, ні гроші. Уявіть, 30 хвилин у гарячій воді замість походу в салон, масаж, ароматерапія. І все це без щомісячних платежів за преміум відпочинок. Енергоспоживання як у чайника, а задоволення як у відпустці. СПА-басейн – це не розкіш, а вигідна інвестиція у спокій, здоров'я і ваш гаманець. У SpaGalaxy ми допоможемо підібрати модель, яка гріє тіло, але не спустошує рахунок. Бо справжня розкіш – це комфорт без зайвих витрат. Тож, якщо ви давно мріяли про СПА, але боялися рахунків, настав час діяти. Звертайтесь до SpaGalaxy і відкрийте формулу розумного релаксу.